Цифровізація – це єдиний дієвий можливий шлях для того, щоб дійсно побороти масштабну корупцію.
Президент Володимир Зеленський присвоїв йому звання бригадного генерала.
Зараз роздивимося, що це за така королівська квартира.
Квартира такого розміру з ремонтом у цьому Ж К може коштувати майже півтора мільйони доларів. Звідки гроші на елітну нерухомість? Служба безпеки відіграє важливу роль у захисті нашої держави під час війни. Тільки підрозділ «Білий вовк», як повідомляють у службі, за два роки повномасштабного вторгнення знищив понад вісімсот одиниць російської техніки. Також у мережі пишуть, що рука С Б У дотягнулася до нафтопереробних заводів Росії. Але поки одні ризикують своїм життям у бою з ворогом, сім'ї інших співробітників обживаються елітною нерухомістю у столиці. Цікаво, що разом з підвищенням по службі у найближчих родичів спецслужбовців раптом з'являються мільйонні заробітки, походження яких викликає багато питань. Це Ілля Вітюк, керівник департаменту кіберзахисту С Б У.
Доброго ранку. Сьогодні ми поділимося з вами деталями нещодавніх спецоперацій С Б У, де наші кіберфахівці спрацювали на випередження.
За дванадцять років служби він пройшов шлях від оперативника до керівника у різних підрозділах, включно з контррозвідкою. Минулого тижня на День С Б У роботу Вітюка відзначили. Президент Володимир Зеленський присвоїв йому звання бригадного генерала. Схоже, ніхто не подивився на спосіб життя новоспеченого генерала перед тим, як відзначити його роботу від імені держави. Ми у «Slidstvo info» детально дослідили статки Іллі Вітюка, і нам є що вам розповісти. Ілля Вітюк відносно часто дає публічні коментарі. Наприклад, розповідає про кібервійну між Україною та Росією, або ж про боротьбу із корупцією.
Цифровізація – це єдиний дієвий можливий шлях для того, щоб дійсно побороти масштабну корупцію, побороти масштабні злочинні схеми. Чому? Тому що ми би всі хотіли прокинутися і за одну ніч в нас всі чиновники знизу до верху чесні. Але ми повинні розуміти, що менталітет будувався десятки років.
Головними завданнями департаменту, який очолює Вітюк, є протидія кібертероризму та шпигунству, або ж розслідування кібератак на державні електронні ресурси. Як повідомляють у службі, фахівці цього департаменту у березні заблокували поставки складових до ворожих шахедів і крилатих ракет. Також пишуть, що від початку повномасштабного вторгнення департамент Вітюка відбив понад десять тисяч кібератак.
Сьогодні кожен співробітник Кібердепартаменту Служби безпеки України робить максимум задля нашої перемоги. І це починаючи від збору розвідінформації, кіберзахисту об'єктів критичної інфраструктури, Протидії ворожій пропаганді і до затримання зрадників і проведення спеціальних бойових операцій на передовій.
Департамент кібербезпеки майже не потрапляв у корупційні скандали під час Великої війни. Хоча один із співробітників все ж отримав підозру від Національного антикорупційного бюро. Чоловіка спіймали на отриманні шістдесяти тисяч доларів хабаря. За гроші СБУшник мав допомогти підприємцю вирішити проблеми зі службою, позбутися прискіпливої уваги з боку правоохоронців до його бізнесу з видобутку криптовалюти, а також повернути вилучене СБУшниками майно. Отже, ми вирішили придивитися до очільника департаменту кіберзахисту Іллі Вітюка. А сам він подав декларацію за дві тисячі двадцять третій рік і трохи спростив нам це завдання. На цьому фото Вітюк разом зі своєю дружиною Юлією. Вже під час повномасштабного вторгнення вона стала власницею квартири в будинку преміум-класу. Комплекс розташований у Печерському районі. Серед його переваг називають вільне планування, кухні їдальні площею від тридцяти квадратних метрів, шумоізоляція апартаментів, розкішні кімнати з панорамними вікнами шириною шість метрів і фантастичними краєвидами на ботанічний сад та Дніпро. Квартиру на сто дев'яносто п'ять квадратних метрів Юлія Вітюк придбала у грудні дві тисячі двадцять третього року. Квартира такого розміру з ремонтом у цьому Ж К може коштувати майже півтора мільйони доларів. До речі, трохи меншу квартиру у тому ж будинку рекламував журналіст Микола Вересень.
Заходимо до королівської квартири сто вісімдесят п'ять метрів. Тут ми зараз роздивимося, що це за така королівська квартира.
На сайтах з продажу нерухомості квадратний метр у квартирах без ремонту в цьому Ж К коштує приблизно три тисячі доларів. Це майже втричі більше, ніж середня ціна у столиці. Неважко підрахувати, що Юлії Вітюк треба було сплатити п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч доларів за її квартиру без ремонту, або двадцять один з половиною мільйон гривень за курсом на момент купівлі. У офіційному документі декларації Вітюка вказано, що ця квартира придбана за дванадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень, а це майже вдвічі менше ринкової ціни житла.
Якщо е, дійсно е, вартість, за якою було придбано фактично житло, відрізняється від тієї, що вказано в декларації, тобто особа недостовірно задекларувала вартість своїх активів, це може бути е, підставою для притягнення її до кримінальної відповідальності за частиною другою е, статті про недостовірне декларування, адже це є ось там великий е, розмір відомостей, які відрізняються від достовірних. Та і в такому випадку їй загрожує е, покарання у вигляді позбавлення волі до двох років.
Інше питання – звідки гроші на елітну нерухомість? У декларації Вітюка за дві тисячі двадцять перший рік можна побачити його річну зарплату – трохи більше семисот тисяч гривень. Тоді він працював керівником одного з управлінь у тому ж департаменті.
Заробіток дружини Ілля Вітюк у документі не вказує. Свою нинішню посаду керівника департаменту Ілля Вітюк отримав у листопаді дві тисячі двадцять першого року. Невдовзі його дружина Юлія Вітюк зареєструвала ФОП, і за неповний дві тисячі двадцять другий рік вона заробила майже дев'ять з половиною мільйонів гривень. дві тисячі двадцять третій рік був ще успішнішим для новоспеченої самозайнятої підприємиці. Понад тринадцять мільйонів гривень заробітку, тобто її щомісячний прибуток складає більше мільйона гривень. Важко не помітити, що головний вид діяльності ФОП дружини топ-СБУшника – сфера права. Утім, жодної інформації ані про її клієнтів, ані про те, які саме послуги надає пані Юлія, у відкритому доступі немає. Крім того, аналізуючи декларації Вітюка, можна побачити, що його дружина торік народила дитину, тобто вже у декреті Юлія Вітюк продовжувала заробляти шалені гроші. Ми зателефонували Юлії Вітюк, аби дізнатися, яким саме бізнесом вона займається, що дав змогу їй придбати елітну нерухомість в центрі столиці.
Алло?
Алло, Юлія В'ячеславівна?
Так, добрий день.
Вітаю вас. Мене звати Євгеній Шульгат, я журналіст «Slidstvo info». А хотів дізнатися, а звідки ви взяли гроші на придбання квартири у Ж К преміум класу?
Пробачте, будь ласка, але зараз я розмовляти не можу.
А коли ми з вами можемо поговорити?
Алло.
Алло.
Вибачте, будь ласка.
А можете, будь ласка, сказати?
Якщо
А можете, будь ласка, сказати? На подальші наші дзвінки Юлія Вітюк не відповіла. Виникає питання, а чи не пов'язані високі заробітки пані Юлії, а це більше мільйона гривень на місяць, з роботою її чоловіка? До того ж, такі раптові і великі прибутки дружини посадовця можуть привернути увагу правоохоронців.
Це може бути одна із схем отримання неправомірної вигоди, коли насправді сам посадовець нічого е, особисто не отримує, але отримує його близька особа. В ході досудового розслідування можуть бути перевірені факти, чи насправді це було підприємницькою діяльністю. Адже якщо ти як людина надаєш певні підприємницькі послуги, то у тебе є задокументований якийсь цей результат, що ти надав, кому ти це надав, скільки, як оплатили. Все це буде видно з відомостей податкового обліку, банківської інформації, доступ до яких можуть отримувати правоохоронні органи в процесі проведення розслідування. І тому саме це їхня буде задача перевірити, чи дійсно це була підприємницька діяльність, чи це було маскування незаконних доходів.
А от мати Іллі Вітюка, Наталія, на відміну від дружини, бізнесом не займається. Утім, крім нерухомості у Тернополі та Броварах, має квадратні метри й у столичних житлових комплексах. Перша квартира просто на Дніпровській набережній. З вікон цього будинку відкривається краєвид на розлогі береги Дніпра. Двокімнатну площею вісімдесят п'ять квадратів у Ж К на лівому березі Києва жінка придбала у дві тисячі тринадцятому році.
Нині вартість подібної на ринку сто сімдесят сім тисяч доларів. Саме тут, згідно з деклараціями посадовця ес бе у, Вітюк жив з родиною у дві тисячі двадцять першому та дві тисячі двадцять другому роках. А якщо набридне жити на лівому березі, у матері Вітюка є інший варіант – житло у затишному парковому комплексі майже в середмісті столиці. Квартира тут теж належить пані Наталії. Друга оселя не така простора, але теж коштує чимало. Півсотні квадратів у цьому Ж К коштують сто тисяч доларів. Тож ми подзвонили Наталії Вітюк з питаннями про квартири у Києві. Хотів дізнатися про те, звідки у вас кошти на придбання ось цієї нерухомості. Власне, йдеться про двокім-, двокімнатну квартиру на лівому березі.
Ну, я не совсем сейчас могу говорить, я на работе. Поэтому, ну, как бы сейчас я не могу это обсуждать.
А коли ми з вами можемо поговорити?
Ну, не знаю, может быть, после работы, там, часиков шесть-семь, если я как бы вообще должна с вами это обсуждать. Хорошо, перезвоните мне.
Це не займає багато часу, буквально там хвилин п'ять.
Послушайте, ну я же вам объясняю, я на работе, я сейчас не могу г- обсуждать такие вещи. Что это? Это что, так вот по телефону я должна такие вещи обсуждать?
А ким ви працюєте, якщо не секрет?
Я работаю врачом.
Угу.
Я сейчас смотрю пациента. Я обсуждать с вами не буду сейчас ничего.
На наші подальші дзвінки Наталія Вітюк не відповіла. Пану Іллі неймовірно пощастило мати поруч заможних жінок. Дружину, яка у декреті заробляє більше мільйона гривень на місяць, та мати лікарку з двома квартирами у столичних Ж К. Загальна вартість лише київських квартир матері майже третина мільйона доларів. Або ж понад чотири мільйони гривень, якщо рахувати по курсу на момент придбання. Ілля Вітюк на зв'язок з редакцією слідства не вийшов, тож ми надіслали офіційний запит у Службу безпеки із переліком детальних питань щодо майнового стану посадовця, на що нам відповіли наступне.
Дружина Іллі Вітюка є приватним підприємцем, чиї доходи та накопичення дозволили придбати відповідний об'єкт нерухомості. Водночас його матір – відомий фахівець у галузі медицини, яка обіймала посади як у державних, так і у приватних медичних закладах. Ці доходи та власні заощадження дозволили їй інвестувати у власну нерухомість.
Отже, питання про те, яким же саме бізнесом займається дружина посадовця, а також як їй вдалося придбати квартиру у Ж К преміум-класу за ціною майже вдвічі менше від ринкової, у ес бе у проігнорували. Так само, як і питання про вартість квартир матері головного кіберрозвідника. Підіб'ємо підсумки. Тільки дружина та матір Вітюка володіють нерухомістю щонайменше на двадцять п'ять з половиною мільйонів гривень за ринковою вартістю. Заможність родини зростала разом з кар'єрою Іллі Вітюка. Після отримання вищої посади дружина почала заробляти значні кошти та обзавелась елітною нерухомістю. Цікаво, чи звання бригадного генерала ес бе у також позначиться на добробуті родини Вітюків. Інше питання – чи відреагує президент на виявлені нами факти? Адже саме Володимир Зеленський призначив Вітюка на посаду та присвоїв йому звання бригадного генерала.